Фінал у вазі до 71 кілограму. Борець з Миколаївщини Євген Богдан, майстер спорту України, підопічний Бутхузі Карая та Дениса Чебанова з Южноукраїнська. Ось подивіться, як впевнено він розпочинає боротьбу, майстер спорту України проти Нікіти Жижка, борця з Рівненщини, якому є 16 років. Його тренерами є Ігор Скалига, Михайло Олександрович Литвинчук. Рахунок 0-2. Жижко, бачите, впевнено перехоплює ініціативу. Теж хлопець працьовитий, трудолюбивий, дуже виріс, знайомий з його татком. Давайте подивимося цей фінал за участю Нікіти Жижка. Нікіту Жижка так просто буде не зломити, він буде боротися, він серйозно готувався до цих змагань. І зараз тут дуже важливе значення, особливо в такому віці, має психологічний настрой, коли борець демонструє характер, демонструє впевненість, йде вперед. І от як зараз Жижко працює, і бачимо активність цю відразу досвідчений суддя міжнародної категорії Григорій Грек помічає і дає бал зараз Нікіті Жижку. Давайте подивимося, що зможе Жижко зробити в партері. Фінальна частина змагань. Чемпіонат України проходить в Черкасах. Я завжди на прекрасному рівні. Ми ще раз дякуємо колективу тренерів Черкаської області за відмінну організацію цих змагань. Ми дякуємо президенту Федерації греко-римської боротьби Черкащини Петру Григоровичу Душейку, виконавчому директору обласної федерації греко-римської боротьби. Ой, легко проходить накат у виконанні Нікіти Жижко. Він збільшив розрив 0-5, і це фінал. Дуже гарно, дуже впевнено. 0-5 стає рахунок, і це тільки перший період. 23 секунди залишається до закінчення цього періоду. Ми дякуємо родині, окремий респект родині Лисунів за сприяння в організації проведення цього чемпіонату. Ну і, як я вже сказав, Анатолію Романовичу Самоці, виконавчому директору обласної Черкаської федерації греко-римської боротьби. Жижко впевнено перемагає. Ви знаєте, так змужнів, так виріс за ці 4 роки. От ми познайомились в Рівному з Нікітою, писали перше інтерв'ю з ним тоді. Він справді тоді захопився боротьбою і полюбив цей вид спорту. Ну і сьогодні ми бачимо, що цей хлопець вже прогресує і стає справжнім майстром. Справжнім майстром. Хвилюється Михайло Литвинчук, 0-5 рахунок. Впевнена боротьба. Я розумію, що зараз, які емоції зараз є в протилежному куті. Тому що і Бутхузі Карай, і Денис Чебанов також вкладають душу і серце в своїх хлопців. Все роблять для того, щоб вони додавали, щоб вони показували найкращу боротьбу, найкращі результати, люблять свою справу. Бутхузі Карай і Денис Чебанов.
Але бачимо, що зараз Євген Богдан поступається, поки що йому не вдається, але принаймні перший період повністю за борцем з Рівного. Давайте подивимося, що буде зараз відбуватися. Жижко впевнено перемагає. І ви знаєте, трохи низько опустив голову. Зараз зауваження, Григорій Грек відразу це помічає. Не можна працювати головою. Це небезпечно, можна завдати травми своєму опоненту. Все чесно, хвилина 37 до закінчення. Контролює ситуацію Жижко. Бачимо, що якось не може Євген Богдан проявити свої найкращі якості в цьому фіналі, в цьому поєдинку, захоплюючому, напруженому. Жижко перемагає з рахунком 7-0. Повна перевага на боці борця з Рівненщини. Він не дозволяє, просто не дозволяє, блокує і не дає можливості Богдану навіть спробувати. Складно зрозуміти таку ситуацію. Хвилина 12. Ну, я так думаю, що Жижко серйозно просто справа в підготовці. Ще один бал легко здобуває Жижко за хвилину до фінального свистка, здобуває дострокову перемогу, чисту технічну перемогу в цьому фіналі. І вітаємо Нікіту Жижко, який стає чемпіоном України у вазі до 71 кілограму. І бажаємо його успіхів на міжнародній арені. Чудово, так тримати, молодець. Вітаємо Михайла Литвинчука та Ігоря Скалигу, вітаємо Олександра Ковальчука.